За останні 2 роки в Україні збанкрутували 64 банки. За їхні борги тепер розраховується фонд гарантування вкладів. Ми з'ясували, що деякі власники банків могли навмисно виводити гроші зі своїх же фінустанов перед ліквідацією. Ошукані вкладники, що залишаються ні з чим, розбалансована банківська система та падіння гривні – це все, в тому числі наслідки злочинних схем самих банкірів. Ми починаємо розслідувати умисне банкрутство українських банків. Банкір із шостим відчуттям та покупець банків номер один. Так називали Миколу Лагуна, екс-власника «Дельта Банку» ще 2-3 роки тому. За часів Януковича Лагун активно скуповував банки, придбав «Омегу», «Астру» та «Кредитпромбанк». Але під час банківської кризи імперія Лагуна луснула, наче мильна бульбашка. Один за одним його банки було визнано проблемними. Згодом туди зайшли тимчасові адміністратори. І тепер 3 з 4 у стані ліквідації. Банкрутству деяких з них передувала низка цікавих подій. Про це далі в розслідуванні Катерини Каплюк.
В останній день року, 31 грудня 2014-го, за місяць до визнання проблемним, Омега Банк Миколи Лагуна уклав дуже дивний договір, що стосувався понад 70 кредитних угод.
Свого часу Омега Банк видав кредити низці клієнтів і станом на грудень 2014-го вони мали повернути близько 1,3 мільярда гривень позичених коштів. Аби зменшити ризик того, що позичальники не повернуть гроші, банк взяв у заставу їхнє майно. Його балансова вартість становила 3,6 мільярда гривень. Тож, якби позичальники не повернули вчасно гроші, заставлене майно перейшло б у власність банку. Але Омега Банк продав права вимоги за цими кредитами фірмі «Іпотека Кредит». Тобто виявилося, що позичальники повинні повертати кошти вже не банку, а компанії, яка такі права придбала. За право отримати більше мільярда гривень від позичальників «Іпотека Кредит» заплатила банку непорівнянно меншу суму – лише 5 мільйонів гривень. Тобто взамін виданих кредитів на більше мільярда гривень Омега Банк отримав всього-навсього 5 мільйонів і втратив вартісне заставне майно.
А всі ці кредити були з гарними дуже заставами, в основному з іпотекою. Тобто це будівлі, це споруди, якісь квартири і так далі. І загальна вартість цих всіх застав, за оцінкою, яку банк проводив в свій час, коли переоцінював ці кредити, коли дивився, або коли брав це в заставу. Тобто вартість цієї застави більше 3 мільярдів гривень взагалі становила, яку за 5 мільйонів продали.
5 мільйонів гривень, які отримав «Омега Банк», це в 724 рази менше, аніж балансова вартість об'єктів, під які клієнти банку отримували кредити. Вигідна угода стала можливою завдяки компанії «Правий берег». Ця фірма оцінила майнові права за кредитами позичальників банку всього в 4 мільйони 900 тисяч гривень. Наприклад, серед таких позичальників фірма «Патрія Баланс», яка лишила банку в заставі будівлю дитячого світу в Житомирі.
Загальна наша сума вимог, власне, грошових порядка 48 мільйонів гривень, там, ну, в залежності від курсу, була відступлена всього-навсього за 100 тисяч гривень.
Хто та чому так оцінив активи банку? Ми спробували знайти директора та власника фірми-оцінщика «Правий берег» Єгора Устюгова. Однак номер телефону відключений, а за місцем реєстрації фірми його також немає. Висновок «Правого берега» перевірили в Українському товаристві оцінювачів. Експерти визнали, звіт компанії не відповідає нормативно-правовим актам та є неякісним. Хто ж отримав такий кредитний портфель «Омега-банку» за приємними новорічними цінами?
Власником фінансової компанії «Іпотека Кредит» нині значиться кіпрська Трумерк Холдінгс Лімітед, оформлена на двох громадян Кіпру. Однак ще на початку 2014-го у «Іпотеки Кредит» були зовсім інші засновники – сам власник банку Микола Лагун та його сестра Антоніна, та й фірма зареєстрована у будівлі, де розташоване відділення Дельта Банку.
Станіслав Масло, який з кінця 2012 року очолює іпотеку «Кредит», також не чужий до бізнесу Миколи Лагуна. Він визнає, що раніше працював в Дельта Банку, однак не хоче говорити про вигідну угоду, посилаючись на конфіденційність інформації.
Я краще перебільшу обережність, чим буде в когось якась, як то кажуть, підозра, що зі сторони керівника чи управлінського персоналу була утічка інформації.
Новопридбані кредити лишались в іпотеки кредиту недовго. Вже в липні 2015-го право вимоги за низкою договорів було знов перепродане компанії з управління активами Sky Capital Management. Та й тут є зв'язки з Лагунами. До осені 2014-го компанія називалася «Дельта Капітал», а її співзасновницею була вже згадана Антоніна Лагун. Потім фірму перейменували та переписали на кіпрську Sperlong Investments. За місцем реєстрації її немає, а на телефонні дзвінки ніхто не відповідає. Згідно з даними реєстру прав на нерухоме майно в заставі за кредитами у Sky Capital офіси та торгівельні центри, приміщення спортклубу, виробничі комплекси та земельні ділянки.
Цікаво, що представники іпотеки кредиту та Sky Capital Management можуть бути пов'язані між собою. У фірмі «Патрія Баланс» кажуть, на суди від обох фірм приходили одні й ті ж представники.
Причому, коли сьогодні ми приходили з довіреністю від ТОВ фінансової компанії «Іпотека кредиту», буквально там через день у іншому засіданні вони вже та ж сама людина представляла інтереси Sky Capital Management і навпаки.
Ми бачимо, що через такі от речі, переуступки таких кредитів, як і в інших банках, які збанкрутували, ми бачимо завжди шахрайські дії когось із адміністрації або власників банку. Ми це бачимо. І вже за рахунок цих дій банк стає неплатоспроможним.
За словами представника «Патрія Баланс», нові кредитори були зацікавлені у швидкому отриманні коштів і навіть пропонували списати частину боргу.
Розмовляли про рівень дисконту, він починався там від 30% і до, скажімо, до безкінечності, в залежності від кожного конкретного кредиту, від умов судових.
На основі активів, які все ж лишились в Омега-банку, було створено перехідний РВС-банк, який влітку 2015-го було продано новому інвестору. Однак виплата коштів кредиторам, серед яких є, наприклад, податкова, лишилась на ліквідаторах Омега-банку, в тому числі на державі. Однак ліквідатори Омега-банку зіткнулися з незвичайною ситуацією. За словами уповноваженого фонду, одним з найбільших кредиторів Омеги є нібито сам Лагун. І якщо сумнівний перепродаж за безцінь мільярдного кредитного портфелю буде скасовано, отримані кошти будуть повернуті, зокрема, і самому скандальному банкіру.
За великим рахунком, з тієї самої кишені, да, <laughs> повернеться в ту саму кишеню, але законним шляхом.
Як з'ясували схеми, компаніям «Іпотека Кредит» та Sky Capital Management було продано кредитні портфелі не лише Омеги, а й Дельта Банку.
У фонді гарантування вкладів нам повідомили, що в 2014-2015 роках до введення тимчасової адміністрації керівництвом АТ «Дельта Банк» були укладені договори відступлення права вимоги з вказаними компаніями на загальну суму понад 400 мільйонів гривень.
Ми спробували відшукати Миколу Лагуна, аби особисто спитати про продаж кредитів з його банків на користь компаній, власниками яких раніше були він або члени його родини. Однак Лагун відмовився коментувати будь-що і кинув слухавку.
Добрый день, Николай Иванович.
Добрый.
Добрый день, меня зовут Катерина Каплюк, я журналист «Радио Свобода». Скажите, я готовлю сейчас сюжет по поводу Омега-банка и хотела спросить, возможно, вы могли бы для сюжета прокомментировать там некоторые вопросы, поскольку вы были, по сути.
Нет, без комментариев.
Угу.
Я не имею сейчас никаких отношений ни к Омега-банку, ни к этому, поэтому без комментариев.
Ну, это касается просто деятельности банка, когда вы были еще.
Без этого, без комментариев.
Одна з адрес прописки Лагуна – розкішний маєток в елітному селищі Козин під Києвом.
Землю біля будинку Лагун орендує у місцевої сільради на 25 років. Сам же будинок нині записаний на іноземній компанії. Цікаво, що реєстрацією прав на землю та будинок у Козині займався нотаріус Артем Літвінов, той самий, який перед Новим роком зареєстрував продаж кредитного портфелю Омега-банку.
Ми до Миколи Лагуна, Миколи Івановича. Ага, а коли він буде? Я зрозуміла, добре. А у вас тут нема, да, взагалі входу, нічого? Добре, дякую.
Схоже, попри крах фінансової імперії, у Миколи Лагуна все склалося доволі непогано. Тепер платити по рахунках його неплатоспроможних банків має фонд гарантування вкладів.